Російські освіта, книжки та музеї. Про насадження російської культури на тимчасово окупованих територіях після псевдореферендумів та знищення всього українського розповідає Анастасія Романюк, аналітикиня цифрових платформ громадянської мережі «ОПОРА». Розмову з нею веде Вікторія Єрмолаєва. Доволі великий матеріал вийшов на «Українській правді». Бібліотечна та музейна справа на службі окупаційного режиму, насадження російської культури на тимчасово окупованих територіях. Про те, що після псевдореферендумів на окупованих територіях України, ще які у вересні 22-го року проходили, Росія розгорнула активну політику вписування всіх сфер життя цих територій у російську вертикаль управління. І роблять вони це всіма різними методами, якими тільки можуть, і через освіту, і через культуру. І про це хотіли розпитати і у вас докладніше, що вдалося дослідити в цьому питанні, наскільки активно зараз росіяни включились саме в питання музейної спадщини, освітніх програм тощо, і як дітей, які живуть на тимчасово окупованих територіях, теж затягують в ці тенета російської пропаганди.
Мгм. Так, важливо зазначити, що робота включно в сфері культури з боку окупантів розпочалася ще до того, як вони легалізували окуповані території в російському законодавстві після псевдореферендумів. Тому що ми фіксували, що в багатьох населених пунктах ледь не одразу після окупації, по-перше, почали заходити культурні проєкти різної форми, як підтримані офіційно з державного бюджету РФ, як, наприклад, культурні проєкти на ТОТ активно фінансує Президентський фонд культурних ініціатив президента Російської Федерації, який за 2022-2023 рік витратив близько 38 мільйонів доларів на культурні проєкти, що відбуваються на тимчасово окупованих територіях України. А і після легалізації вписування тимчасово окупованих територій та їхня інтеграція в культурне життя РФ Мінкульт Росії назвав своїм пріоритетним напрямком, і зараз на ТОТ діє так званий перехідний період, за час якого має бути гармонізовано, по-перше, законодавство створених окупаційними адміністраціями місцевих мінкультів та іншої нормативно-правової бази. І також там, наприклад, міністерка РФ Любімова заявляє, що вона працює буквально в ручному режимі з музеями, будинками культури, бібліотеками тощо в окупації. Ось, і в реальності, як це виглядає, це, по-перше, заміна матеріальної бази. Тобто як для бібліотек, наприклад, як шкільних, так і міських, сільських, з перших днів окупації, наприклад, окупанти починають полювати за українською літературою, і вони оперують списками екстремістської літератури, яка включає понад 300 позицій, куди входять книжки української як класики, так і сучасних авторів, книжки з української історії, яку вони називають фальсифікацією тощо, і навіть фіксували випадки спалення цих книжок на Луганщині. Наприклад, є багато населених пунктів, в яких зафіксували, що найбільш вірогідно в публічному доступі не залишилося жодної книжки українською мовою, як, наприклад, в Мелітополі та в деяких населених пунктах Донеччини та Луганщини.
Я от пригадую цю дикість із спалюванням книжок українських ще от на початку війни, 14-15 рік на території Луганської області, так званих ЛНР, ДНР. І я так розумію, що цю неадекватну дику практику росіяни продовжують і зараз вже. Це вже нові випадки.
Так, однозначно, вони продовжують і масштабуються на всі так звані новоокуповані території, вже знайомі практики, однак в значно більшому масштабі, я би сказала, тепер після легалізації тимчасово окупованих територій в російському законодавстві, як вони це собі уявляють, ці процеси інституціоналізувалися і також відбувається системна заміна, тобто завезення величезної кількості російських книжок, про які окупанти говорять, що нарешті українські діти зможуть навчатися рідною мовою, тобто російською, як вони її вважають, і величезною кількістю як волонтерських, громадянських рухів, так і активно діє партія «Єдина Росія» та її осередки, і також активно впроваджується адміністративний, матеріально-технічний контроль над іншими культурними просторами. І зараз відбувається, наприклад, активне та системне перенавчання працівників, наприклад, музеїв та інших закладів культури для того, щоб навчити їх, як правильно позиціонувати російську культуру та як навчити місцевих мешканців її полюбити. І, наприклад, ми фіксували, що там 100 працівників сфери культури возили там в Тулу на методичні семінари масштабні, і також на подив, мабуть, для окупанта вони системно жаліються, що їм не вистачає кадрів, і тому їм доводиться активно завозити фахівців з самої території РФ. І, наприклад, так звані мінкульти Запорізької та Херсонської областей частково укомплектовані з функціонерами з Ростову, Калінінграду та інших міст Росії.
Також була інформація, що ті кадри, які завозяться з Росії, зокрема, це йшлося про працівників освіти, вчителі, викладачі росіяни, вони отримують найбільші зарплати загалом на окупованих територіях. Вони заробляють набагато більше, ніж ті люди, які залишилися на окупованих територіях і працюють на тих самих позиціях.
Так, вони намагаються всіми способами через те, що багато, по-перше, фахівців українських виїхали, а ті, хто не виїхали, багато з них не йдуть на співпрацю з окупаційним режимом, і тому їм доводиться різними способами завозити своїх фахівців на українські окуповані території, тому що активна індоктринація ведеться в формальній освіті в тому числі. І загалом ми побачили наприклад, коли аналізували окупаційні телеграм-канали та фіксували офлайн-заходи, які відбуваються в окупованих містах, містечках та селищах, що більшість з них, там понад половини, спрямовані саме на дітей. І окрім переведення навчальних програм на російські програми, також вводиться багато заходів індоктринації в формальній освіті. Наприклад, щопонеділка відбуваються так звані розговори о важном, під час яких дітей навчають, що означає бути справжнім росіянином, про російські так звані традиційні християнські цінності, як це має бути, і також, звісно, міфом російської інтерпретації історії. Зокрема, ми це назвали, <laughs> бо не змогли ніяк інакше, як побєдобєсієм, в тому, що вони міфологізують Другу світову війну, називаючи її Великою Отечественною, і навчають дітей чтить подвиги героїв радянської армії та тримати їх за орієнтир честі та доблесті, і проводять таким чином паралель зі сучасними бійцями, як вони це називають, СВО, тобто війни, які вони ведуть в Україну, і в рамках цих заходів, наприклад, пропонують дітям писати листи з подяками за те, що їх, так би мовити, звільнили, присвячувати вірші, малювати малюнки російським бійцям.
Ну, це така, насправді, проблема велика і виклик – це мілітаризація дітей, які живуть зараз на окупованих територіях, їхнього мислення. І виходить, що підготовка їх до того, що і вони колись будуть воювати за велику Росію.
Так, однозначно, особливо в системі неформальної освіти діють різноманітні молодіжні саме мілітаристські рухи, наприклад, «Движення первих», які в лавах яких дітей середньої і старшої школи прям одягають в радянську форму, та для того, щоб вступ в цю організацію відбувається з прийняття присяги на вірність своїй новій батьківщині, тобто Російській Федерації, і через цю організацію, зокрема, відбувається активна мілітаризація українських дітей. І ми вже знаємо через те, що окупація Донеччини, частин Донеччини та Луганщини триває станом на зараз уже 10-й рік, тобто це ціле покоління дітей виросло вже за російської окупації, і ми знаємо про кейси, коли діти, які пройшли через російську систему формальної і неформальної освіти, після випуску дійсно беруть зброю до рук та долучаються до російських збройних сил.
І я хочу нагадати, що ми говоримо у прямому етері Громадського радіо, і зараз з нами на зв'язку аналітикиня цифрових платформ громадянської мережі «ОПОРА», це Анастасія Романюк. Ми говоримо про дії окупантів на тимчасово окупованих територіях, про те, як вони намагаються впроваджувати це насадження російської культури, в якому вигляді і в яких формах. І, пані Анастасія, ви також зазначали і про музеї, так теж ми вже сьогодні згадували, але ви в своєму матеріалі наводили такі доволі яскраві приклади. Я вас попрошу теж їх проводити, наприклад, про виставку шоколада, так тощо, от як вони замінюють ці поняття.
Так, для росіян дуже важливим є міфологізація, тобто переписування колективної пам'яті на те, як Росія інтерпретує для себе історію, тобто інструменталізує її та ставить на службу теж російському режиму. І так, одним з, по-перше, важливий нюанс в тому, що будь-які виставки, будь-які заходи публічні, наприклад, на Донеччині, Луганщині, починаються, ну, дуже рідко згадується, наприклад, 19 століття, зазвичай це виключно радянський період, тому що згідно з російським міфом, поки радянська влада не прийшла на Донбас, там було дике поле, поки нічого не було, і Радянський Союз браво індустріалізував ці території, тому, наприклад, будь-які заходи, присвячені місцевій історії, починаються із закінченням прославлення радянського режиму. Також дуже високе значення має і Друга світова війна, і вони знаходять різні способи для того, щоб святкувати Другу світову круглий рік, а не лише в травні, тобто святкують як на рівні масових святкувань, так і спеціалізованими заходами в бібліотеках, будинках культури, музеях, присвячені різноманітним радянським битвам, наприклад, там битві під Сталінградом, для того, щоб от підсвітити цю мобілізацію, яку вони намагаються здійснити на рівні Російської Федерації, цей міф вплести на тимчасово окуповані території. Також, що важливо, вони позбуваються українських місць пам'яті, бо, наприклад, ми знаємо, що в Маріуполі доволі швидко та в інших містах почали руйнувати, наприклад, пам'ятки Голодомору, які росіяни називають пам'ятниками фальсифікації історії і замінюють їх власними, тобто, наприклад, відновлюють декомунізовані пам'ятники радянським діячам, російським митцям, наприклад, пам'ятники Пушкіну тому ж самому повертаються на українські вулиці тощо.
Це насправді жахливо, підміна цих понять, і ми маємо розуміти, що, на жаль, щось спрацьовує. Ну, ми бачимо, наприклад, на прикладі Криму, де протягом 10 років Росія впроваджує ось всі ці заходи, які зараз впроваджує на новоокупованих територіях. І що важливо, це насадження ненависті до України, так, до рідної країни. Зокрема, насаджування ненависті в дітях і
Так.
переписування цієї історії. Нам потім з цим якось треба боротися, так? Нам треба якось потім виправляти буде цю ситуацію. Це дійсно звучить як величезний виклик. А от щоб мати розуміння, які саме наративи, от основні і такі найпопулярніші в цій російській пропаганді серед дітей, які розповсюджуються в першу чергу, от саме щодо України.
Ну, щодо України формулюються звичайні типові вже, на жаль, для нас наративи щодо легітимізації російської агресії в Україні. Тобто це і міфологема про нацизм в Україні, про винищення Донбасу з 2014 року та Росія як захисник, який приходить затулити своєю спиною дітей Донбасу. Також пошириться величезна кількість дезінформації щодо звинувачення українських збройних сил від початку війни за ті воєнні злочини, які були скоєні росіянами, і тому найбільш активно намагаються позиціонувати РФ як захисника, який прийшов у 2014 році захищати народ Донбасу, як вони часто говорять, і від геноциду, який, як вони намагаються переконати, буцімто здійснювала українська влада. І в цьому, в своєму образі захисника, вони намагаються виховувати дітей, які мусять рости в окупації, і саме цим вони намагаються їх мобілізувати на, так би мовити, вдячність своїй новій батьківщині та слідування прикладу героїв як радянської армії, так званої СВО, щоб виховувати наступне покоління по факту бійців Кремля.
Це все насправді жахливо і звучить як злочин. І дуже хотілося б, щоб хтось понес за це покарання. Але це питання перспективи, можливо. Чи є щось, на вашу думку, вже зараз, що ми можемо зробити? Я розумію, що це питання дуже складне, але, можливо, є у вас з цього приводу думки. Яким чином ми можемо протидіяти вже зараз, якщо можемо взагалі?
Насправді, я би тут сказала декілька речей. По-перше, щодо відповідальності, що ви згадали. На жаль, станом на зараз ми Понести відповідальність пряму юридично росіяни в сфері культури можуть здебільшого за винищення української культурної матеріальної спадщини, яку вони, до речі, легалізували в власному законодавстві і що по факту легалізує та спрощує для них процес розкрадання нашої матеріальної спадщини, тому що її в російському законодавстві тепер дозволено переміщувати без жодного матеріального сліду, тобто нам буде дуже складно відшукати всі об'єкти, які ми втратили, які були розграбовані росіянами. Однак щодо дій, повертаючись до цього, перше, що ми можемо зробити з території вільної України, це залишатися голосом для людей в окупації. Тому що що ми побачили з наших найперших досліджень з 22-го року, в тому, що росіяни прагнуть системно та цілеспрямовано сформувати інформаційну ізоляцію, як навколо цих людей, які переживають на окупованій території, щоб до них не доходила інформація, що відбувається насправді в Україні, а по-друге, щоб позбавити їх голосу, що відбувається на ТОТ. І саме тому і це і головна мотивація і громадянської мережі «ОПОРА» якомога глибше досліджувати, що там відбувається, щоб пояснювати, через який досвід мусять проходити люди в окупації. І, по-друге, що ми можемо робити, це підтримувати рух опору, який є, який героїчно бореться з окупаційною владою будь-якими методами, які для них доступні. Наприклад, є дуже потужний партизанський рух Злі Мавки, для яких, наприклад, дуже важливо, щоб їх історії хоча б були почуті та побачені. І тому, що ми можемо робити, це відслідковувати їхню діяльність, підсилювати їхній голос, тому що підпільники бачать цю підтримку, вони все-таки можуть отримувати дрібки інформації з України, і для них ця підтримка надзвичайно важлива хоча б на рівні розголосу, що їх бачать, що їх чують і що їх чекають.
Так, абсолютно, маєте рацію в цьому. І також я подумала про ще одну проблему. Так, важливо залишатися голосом за території вільної України, але це складно, так, тому що росіяни ще й блокують сайти, якісь ресурси, щоб люди, які проживають на окупованій території, не мали змогу бачити цю альтернативну інформацію. Та й загалом там такий інформаційний вакуум складається з російської пропаганди, російського телебачення, російського радіо, і надзвичайно складно відшукати цю альтернативну точку зору.
Так, але з На моє переконання, найважливіша задача для нас зараз тут – це готуватися до того, як приймати людей, по-перше, які змогли вже зараз виїхати з окупації, а по-друге, в контексті реінтеграції майбутніх звільнених територій, для того, щоб якомога глибше розуміти, через що ці люди мусили пройти, живучи в окупації, якомога глибше розуміти їхні потреби та розробляти і політики, і практики, заходи з реінтеграції якомога емпатичніше і до їхнього досвіду в тому числі.
Такою була розмова із аналітикиною цифрових платформ громадянської мережі «ОПОРА» Анастасією Романюк. В студії Громадського радіо працювала Вікторія Єрмолаєва.